З давніх давен в наших українських селах є така традиція обсаджувати поля соняшниками. Тобто соняшники асоціюються це з нашим державним прапором. У нас бійців, які пройшли Іловайськ, соняшники асоціюються трошки по-іначому. Це страхіття Іловайської трагедії у дві тисячі чотирнадцятому році. І ті, хто пройшли Іловайську трагедію, Іловайський котел, соняшник заплямувався на все життя. Соняшник якраз в той час був в полі, це як перше прикриття, де ховались наші бійці, переховувались російські агресори. І дуже масово полягло наших хлопців, будемо казати так, віддали життя іменно соняшнику.
Як дерево не падає від першого удару сокири, так і людина, приймаючи усі виклики долі, намагається не здаватися.
Людина, де б вона не знаходилася, чи на передовій, чи в мирному житті, здаватися не, неможливо, не потрібно, тому що на передовій одна задача стояла, в мирному житті друга задача стоїть. І, тобто на передовій були накази військові, продвигались вперед, давали людям мирне життя. Зараз у мирному житті теж назад не здаємося, продовжується життя, продовжується е, мирне наше життя. Так як ми, бувші військові, військовослужбовці, які зараз в запасі, продовжуємо старатися працювати в мирному житті, але в серці воно, звісно, ніколи не забудеться, тому що війна є війною, воно вже приклеїлось, як будемо казати, до серця це все. І ну, стараємося, стараємося в мирному житті працювати, не відставати, піднімати нашу Україну, щоб була заможньою державою. Сьогодні у нас відбувається ремонт дороги, о, по якій ми плануємо привести її, облагородити порядок, декоративні дерева посадити і трошки так, щоб було більш-менш видно сільське життя. Як кажуть, у нас Україна ж йде в Європу, і ми стараємося її потрошки догонити. Районні центри, міста.
На сході держави йде війна, а тут у тилу достигла пшениця. Поле чекає на дужі чоловічі руки.
Для нас жнива — це святе. Ми, у нас колектив дружній, один одному допомагаємо, нема так, що там я перший повинен бути, я перший. Ми щось поламалося, всі зійшлися, один одному помогли, все. Стараємося, щоб зібрати чим покраще, чим менше втрат, щоб було. Працюю з дев'яносто п'ятого року в господарстві. Працював раніше на комбайні на Ниву, а потім пішов в АТО, потім знов прийшов, сів на цей комбайн, вже другий рік працюю. Я люблю це з дитинства. Я ще в школу ходив, мене брали помічником на комбайни, я працював. Потім пішов вчитися на тракториста від колгоспу. Так прийшов і працюю в колгоспі. І другої роботи ніякої не хочу. Мене навіть командир відпустив позапрошлому році, коли жнива були, на дві неділі відпустив додому. Я був дві неділі вдома, он з хлопцями їздив, просто на комбайні катався, приходив. Не працював, а просто приходив, щоб побути на полі.
Який був найважчий період із зони АТО?
Зима, холод, дощі, палатці, бліндажі. Всякого бувало. І змерз, і не виспався. І тепер теж не можу виспатися. Приходимо з роботи в дванадцять, а в шість вже треба їхати назад. Бо треба щось поремонтувати, обдути, змастити. Нічого в нас в Україні нема кращого, як житній лан. Наше поле і наша земля. Ми будемо добивати, щоб нас її ніхто не відібрав.
На цьому полі посіяна озима пшениця сорту Богдана. У зв'язку з тим, що погодні умови були несприятливі, недостатньо волога. Но ми надіємося, що зберемо цей рік врожай непоганий і з такими хлопцями, які вміють воювати, то вміють і збирати гарний врожай. Зберемо врожай, і буде все добре і в господарстві, і в державі.
Наші бувші воїни, захисники АТО вбирають хліб, борються на ланах нашого золота, на-, нашої неньки України, працюють, вивозять, допомагають господарству, піднімають нашу державу України не тільки на з-, на кордонах, де війна проходить, але й на полях. З нашої громади Тягуна на сьогоднішній день двадцять два чоловіки служать, з них шість добровольців. На даний момент дев'ять чоловік вже відслужило, працюють як і в Тягуні, так і в Володимирівці. Сто Україна, сто Маяк, трудяться в полях. Після кожної війни знаємо, що приходить мир, будемо з хлібом і будемо з миром.
Зараз заготовляємо солому худобі, збираємо пшеницю, бо жнива прийшли. Намагаємося, щоб по полі нічого не пропало.
Щось тримаєте вдома?
Да, тримаємо свині, корови. Забирали в АТО, мене було чотири корови. Я, я йшов в АТО, три корови продав, одна, осталася одна корова, а зараз приїхав, що, що мені та одна корова? А так, а так я молоко здавав від чотирьох корів, я мав п'ять-шість тисяч у місяць. А зараз одна корова тих собі, собі дітям там.
І діти, і дорослі на полі. Всім вистачає роботи?
Звичайно, <laughs> не поробиш літом, то не будеш мати що зимою. Всі живуть, худобу держать і живуть, звідти прибыль. Готовлю зараз корма. Надіються люди на себе.
В умовах війни село відчуло скруту.
Кожен патріот своєї держави, рідної землі, де він народився. Що безразлічно ось на загинув один хлопець. Всі теж, все село вийшло, хто і міг йти. Провожали в останню путь і школа, і садик. Звичайно, всі сопереживають, як там збирали, як волонтери, що то участвують люди. Ну ось в мене мама старенька, вісімдесят п'ять років. Вона бачить, що це, каже, це біда тільки для людей, що загинуть і отримують травми на війні. Ну, ми, звісно, горді нашими ось учасниками, то і Колею, і Іваном Івановичем, Шаребар Сергій. Всі надіються на те, щоб діти жили щасливо, ніхто не получав травм, не віддавав своє життя. А хочеться чогось світлого, кращого. Не хлібом єдиним жива людина ж. Так що вечорами сумно, гірко. Всі, звичайно, в цих телевізорах, комп'ютерах, планшетах. Але ж хочеться чогось живого, природнього, світлого.
Моя Надя служить в Покровському, пішла служити сама по контракту. Ну і добре, бо вони, знаєте, і вона дівчинка, її там не так, вони її не ганяють, так як хлопці. А так все не жаліється. Вона хоч там було таке пекло, але вона нічого мені не сказала. Казала, що все хорошо, мам, все хорошо, все добре.
Серце мамине неспокійне.
Ой, неспокійно, ви не представляєте. <laughs> Ви не уявляєте, я ні їсти, ні пити, нічого не можу. Відколи вона пішла в те в АТО, вона вже рік служить.
Наші захисники зараз знаходяться на теренах Донеччини в окопах, тримають оборону, а ми стараємося тримати оборону в тилу, допомагати їм чим можемо і підтримувати. І будемо старатися надалі допомагати, чим тільки можемо. Вони там, ми тут, і воно йде поєднання, щоб вони не думали, що вони забуті, покинуті. Ми, простий народ, будемо старатися тільки підтримувати завжди і допомагати, чим тільки можемо. Недавно тільки щось повернулися ми в Маріупольський напрямок, сімдесят друга бригада Авдіївка, возили допомогу, в общем, медикаменти, там, речі, хто що заказував, рації, п'ятдесят сьома бригада. Хлопці довольні, раді. І заказів ще багато є, дуже багато. І будемо возити і допомагати. Хто що тільки може, люди згуртувалися, допомагають всеньким містом, всеньким районом, села ось допомагають, люди, простий народ. Пробувши там півтори неділі, подивилися своїми очами, що, на, що там, як, яка обстановка, позаписували, кому що треба.
Багато життів переорав плуг війни, але ми сильні, ми вистоїмо. Це була програма «Теореми буття». Зустрінемося за тиждень о цій же порі.